Доброго дня, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант, і це канал «Мистецтво очима психолога». Сьогодні я е, хотіла б з вами обговорити картину е, нашого українського художника, нашого з вами сучасника Ігоря Гавришкевича. А картина називається «Погляд крізь чужі окуляри». Я побачила цю картину в листопаді двадцять другого року у місті Львові. І була така чудова виставка сучасного арт-мистецтва українського. І ця картина відразу привабила мою увагу яскравими кольорами. І коли я вже підійшла, я прочитала назву, вона викликала у мене ну, емоції, думки, навіть спогади, якими я хотіла б з вами поділитися. Знаєте, я коли дивилася на цю картину, то пригадала часи, коли ще навчалася на психолога і слухала лекції професора Петухова з загальної психології. І на одній з лекцій він сказав, що коли ви вже будете практикувати, і до вас прийде людина і почне розповідати, що цієї ночі вона літала з іншопланетянами, то ні в якому разі не переконуйте її, що це не так, тому що в її світі вона літала. Ну, я тоді дуже неоднозначно сприйняла ці слова, але згодом, коли я вже дійсно почала практикувати, то зрозуміла, що мав на увазі професор. Справа в тому, що коли До психолога приходить людина, то вона приносить з собою свій внутрішній світ і свою картину світу зовнішнього, і вона не співпадає з картинами світу інших людей і також не співпадає з картиною світу самого психолога. І тому для того, щоб допомогти цій людині в вирішенні її питань, психолог має подивитися на проблему, на світ очима свого клієнта, тобто зробити те, що зображено на картині «Погляд крізь чужі окуляри». Для мене ця картина – це груповий портрет психологів. Ці окуляри в психології мають назву. Вони називаються когнітивні фільтри. Когніції – це думки, а фільтри – це спотворення. Наш мозок сприймає інформацію через п'ять органів чуттів. Це зір, слух, запахи, смаки і тактильні відчуття. І потім, як інформація потрапляє через ці органи чуття, мозок її обробляє, сортирує, ідентифікує, складає образи, але справа в тому, що вона спочатку проходить крізь когнітивні фільтри людини, індивідуальні когнітивні фільтри людини. І після після цього наш мозок починає встановлювати зв'язки між ідеями, думками, фактами, там, де їх немає.
Когнітивних фільтрів дуже багато, більше ста видів, і всі вони спотворюють реальність. Але подивіться на окуляри, вони всі різні за кольором. Тобто у кожної людини свій набір когнітивних фільтрів. Це залежить від атмосфери, в якій вона зростала, від батьків, від оточення, від умов, в яких вона перебуває тепер, і навіть від біології. Цей індивідуальний набір фільтрів створює ілюзію сприйняття кожній людині.
Взагалі-то цих когнітивних фільтрів, як я вже казала, близько ста, але засновник когнітивно-поведінкової терапії Аарон Бек, психіатр Девід Дорнс та інші виділили десять когнітивних фільтрів основних, які, які мають в тому чи іншому ступені всі люди. Кожна людина має такі фільтри. Ну, наведу приклад. Такий когнітивний фільтр, як надмірне узагальнення, або ще його називають гіперузагальнення. Це такий тип мислення, коли на основі одного доказу, однієї події, одного факту, одного висловлювання робляться глобальні висновки. Людям, які притаманні ці фільтри, користуються фразами «я завжди», «ти завжди», «зі мною весь час так», або «з тобою весь час так», «я ніколи», «ти ніколи», або завжди одне те саме. Серед українців дуже поширений фільтр – це надмірне узагальнення. Достатньо згадати, як якась подія або якийсь факт приводить в обурення наше суспільство, і по всіх інтернет, по всьому інтернету, по всіх СМІ розганяється зрада. Ми доволі часто це бачили з вами. Ну і ще наведу приклад, є такі два фільтри, вони завжди ходять разом. Це така солодка парочка. Називаються вони фокус на негативному і знецінення позитивного. Це такий тип мислення, він називається тунельним. Людина взагалі не бачить нічого доброго, позитивного в своєму житті. Вона фокусує свою увагу тільки на негативних почуттях, на негативних фактах, на негативних подіях. Розкажу вам приклад з власного життя. Щодо цього фільтру, я коли отримувала сертифікат ка пе те плюс, треба було скласти тести. І було всього сорок питань. І коли оголосили результати, то мій результат виявився тридцять шість правильно і чотири ні. І потім, коли Після оголошення результатів наші викладачі почали нас поздоровляти, і мене, моїх колег, віта... колеги вітали один одного. У всіх був піднесений настрій. Ну, ну, ви знаєте, я думаю, що кожен з вас колись складав іспити або тести, і, знаєте, така трохи була напружена атмосфера. Потім, коли всі вже отримали, коли отримаєш позитивний результат, то, звісно, радієш цьому. Але, знаєте, коли викладачі вітали нас, мене і моїх колег, я не чула майже ці слова, ніякі слова їхні, я перебирала в своїй голові ці сорок питань, згадувала їх і думала, де ж я помилилася, в якому питанні була невірна відповідь. Тобто я сама себе позбавила, позбавила шансу бути щасливою, розумієте, порадіти своєму результату отриманому. Я сама у себе вкрала нагоду отримати радість, задоволення, бути щасливою від позитивних результатів. І, і добре, що я е, зловила себе на цьому, не е, затягнула, мене цей стан не затягнув надовго, я себе зловила е, і все-таки пораділа, що я <laughs> похвалила себе, сказала, що я молодець, сфокусувалася саме на святкуванні і отримала потім дуже багато позитивних емоцій. Таким чином, людина сама себе обкрадає, краде в себе привіди порадіти, бути щасливими, отримати задоволення від своєї роботи, від результатів своєї роботи, від навколишніх подій. І коли клієнт приходить до психолога, то психолог в першу чергу робить ідентифікацію когнітивних фільтрів людини. Потім вже згодом клієнт вже сам має навчитися розпізнавати свої когнітивні фільтри, називати їх, аналізувати їх дисфункційність і навчитися альтернативному здоровому способу сприйняття. Ось такі думки викликала в мене картина Ігоря Гавришкевича «Погляд крізь чужі окуляри». Знаєте, я коли показала цю картину своїй близькій людині, спитала, про що вона їй, то вона відповіла, що ця картина «Погляд крізь чужі окуляри» їй про пропаганду. І Мені дуже сподобалось такий погляд на цю картину. І тим мені подобається наше сучасне мистецтво, ну і класичне, що кожен витвір, кожна робота викликає у кожної людини різні почуття, різне сприйняття, думки, емоції. І мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях, про що вам ця картина, які у вас вона викликала емоції, асоціації. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Ну, а я буду закінчувати на сьогодні. Шановне панство, бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!